Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І іде така інформація. Бразилія, Франція та США вивозять своїх громадян з Росії. Які причини? Тут може бути багато причин. По-перше, чи дійсно, що там зараз відбувається? Ось в цьому плані Бразилія, Франція і США вивозять або просять виїхати, так, своїх громадян. Так. І я вже, мені здається, тут я так скажу, що це мені показують карти щось пов'язано з ресурсами, з грошима, з накопиченням. Не вкладаються більше гроші, тому що гроші там щезають, пропадають. Якось так. Попросили, тобто так, дійсно, карти показують, тому що, я так скажу, якась інформація пройшла, що щось станеться в Росії. Якась інформація. Влилась якась інформація. І це я бачу економічно. Це тільки економічно, чи це щось іще? Які причини насправді? Бо просто економічні це не може бути. Щось тут інше. Причина конкретно хочу бачити причину, чому сказали виїжджати. Ага. Це можуть бути ракети, мої дорогенькі. Це можливо, що наші будуть гепати по них. Ще ні, але найближчим часом. Тобто, дивіться, мої дорогенькі, наскільки я розумію, Україна отримає далекобійну зброю. Ось що може бути. І логічно виходить, що з часом Україна буде гепати там, туди, скільки достане. Ось це показує. І тому вони мають якийсь час певний, щоб вивести своїх людей. Тобто вони попередили, так, дійсно. Угу. Це і економічна, але тут, ви знаєте, ось чомусь мені йде не економічна, а більш військова. Тобто будуть на Росію летіти ракети. Ось так я це бачу. Ось ця карта показує. Зненацька. Агресія на Росію переходить. Дивіться, я би навіть сказала, що на Росію, на їхню територію переходить, тобто війна переходить на їхню територію. Я колись робила розклад, можливо, місяць тому, точно зараз не пам'ятаю, до Нового року, після Нового року, можливо, в січні, що дійсно перейде війна. Але це не значить, що наші штурмувати будуть, ракети будуть летіти. Про це ми говорили, я казала, що буде. Коли точно карти не можуть вам показати. Ось, але буде. І ось зараз ось уже назріває ця ситуація, коли свої Людей вивозять. Пам'ятаєте, таке було і в Україні. Перед тим, як перед 24-м теж вивозили своїх людей, дипломатів і тому подібне. Попередили. Отак попереджають зараз Росію. Все, мої дорогенькі, це значить, що війна переходить на їхню сторону. Зараз ми подивимося найближчим часом, так чи ні. Ви знаєте, не так швидко. Не так швидко, але, да-да-да, це починається розхитуватися. Це починає, я так скажу, це починає коливатися все, це починає рухатись. Оце вже перший признак, що так іде. Так ось іде. Але воно ще, знаєте, іде ще затримка через те, що там своїх людей. Ви розумієте, яка цікава річ? Як переживають французи, американці за своїх людей, за своїх громадян. Ось як вони переживають вивести своїх людей. А потім Україні можуть дати добро, наприклад, або дати ракети. Ось. Ось так, мої дорогенькі. Але так, це буде. Це буде. І дуже скоро. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. І разом до перемоги. На все добре, мої любі.